Проминуло літо, настає пора, яку часто звуть чудовою, замріяною, золотою. Так, це осінь. Вона особливо м'яка, ніжна, як гарна мелодія. Слухаєш, спостерігаєш природу в осінні дні і відчуваєш усю її красу. У ній поєдналася чарівність барв теплого літочка першими подихами наступних холодів зими. Дійсно, дітки, стає вже холодніше. Температура повітря стає прохолодною. Люди взувають та вдягають вже теплі речі. Поспостерігайте за перехожими на вулицю. Як вони вдягнуті, дітки? Так, вони вдягнуті вже тепло. Пропоную прослухати вам красивий віршик про осінню виставу. Ясноока тиха осінь ходить між дубів і сосен і малює кожний лист, бо малярний має хист. Осінь часу не марнує, швидко сцену декорує. На березу жовте листя, а на ясен золоте. Клен красується барвисто, мов червоний мак цвіте. Тільки сосни і ялини у вбранні своєм без зміни залишилися на сцені, бо вони вічно зелені. Це для нас осіння казка. На виставу йдіть, будь ласка. Співаки пташині хори, а дерева то актори. Ось такий чудовий віршик, малята, про осінь, про осінню виставу я хотіла сьогодні вам прочитати. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь про зміни восени. До нових зустрічей, малята!